Старт.
Ну що, головна новина цього тижня – це, звичайно, навіть не дебати Камали Харріс і Дональда Трампа, а презентація Apple. І, якщо чесно, ви мене всі знаєте як великого Apple фаната, але прям... Ну, скукота, ну скукота, ну прям кошмар скукота. Почнемо швиденько з апдейтів. Перше, це, звичайно, те, на що, ну, хоча б є трохи подивитись. Apple Watch. Представили нові Apple Watch десятої моделі і Apple Watch Ultra два. Батарею все ще не пофіксили. Apple Ultra Watch два, ну, трошки щось там помінялося, трохи дизайн помінявся, якісь нові графіки з'явилися, але, ну, відверто, далі працює пару годин, ну, пару днів в, в кращому випадку, тому я навіть не знаю, нічого нема сказати. З Apple Watch десять є один класний момент. Вони стали тоньше на десять відсотків, а екран став аж на тридцять відсотків більше. Виглядає досить прикольно. Ну от, мені це прям сподобалося. З'явилася нова функція, яка трекає храп, тому якщо ви вночі храпіте, то вам скаже про це не тільки ваш significant other, як то кажуть, а і тепер Apple Watch. Якось так, в принципі, більше нічого і не було. Друге, представили нову лінійку AirPods, AirPods чотири. Вони насправді досить прикольно так покращені. Тепер навіть, знаєте, да, ці AirPods без амбішури, в них навіть буде шумодав. Як це буде працювати, я, якщо чесно, не дуже розумію, ну але має працювати. І вийшов апдейт для AirPods Pro, які назвали AirPods Pro два. Там не дуже що змінилось насправді, але з'явився тест для того, щоб перевірити ваш слух, і також AirPods тепер можна використовувати як hearing device. І мені здається, це досить цікавий approach, досить цікаво вони до цього зайшли і е, заходять на ринок медичних технологій, як Apple, в принципі, дуже любить туди заходити. Вони там досить серйозно стоять, той самий е, iPad, який використовується де-факто як стандарт таблетка для великої кількості лікарень і так далі. Але, ну, знову ж таки, теж нема чим прям похвалитися. AirPods виглядають досить цікаво. Мені дуже цікаво подивитись, як буде шумодав працювати в такому форм-факторі. AirPods Pro Max. Блін, ну я не знаю, чи це апдейт. Вони представили новий колір і, о боже, інновація, додали U S B-C. І все. От реально і все. Ну і, звичайно, нова лінійка айфонів. iPhone шістнадцять, Apple не йде від себе. Вони знов представляють пару моделей для людей, які не хочуть багато платити, потім модель Pro і потім модель Pro Max. Блін, ну, крім того, що вони сказали, там камера нова, новий процесор, який там на сорок відсотків швидше, кажуть, що нова покращена батарея. От це от все, нові кольори. І, ну, от єдине, що мені дійсно сподобалося, так це вони додали Action Button для всіх моделей телефонів. Action Button, просто нагадаю, це раніше воно було в Pro і в Pro Max, мені здається, п'ятнадцятої версії, вона замінила Кнопку Silent Mode, і ви її можете програмувати. Я, якщо чесно, використовую як її як кнопку Silent Mode і ніколи її не програмував, бо, ну, якось мені її не потрібно було. Але при цьому вони ще додали Camera Button. І Camera Button мені виглядає досить цікавою. Та дійсно велика кількість людей скаже, та це ж вже було в великій кількості телефонів, але вона там реально прикольна в тому плані, що в неї є haptic. Блогери, які доторкнулися до святої святих, кажуть, що дійсно класне відчуття того, що ніби ти дійсно нажимаєш реальну кнопку, в неї є просто кнопка, можна на півнажаття зробити, можна знімати фотки, можна знімати відео. Коротше, все як завжди, але в неї ще є невеличка сенсорна панель. Це такий мініатюрний тачпад, з яким можна добратися до великої кількості настроїк. І насправді це досить круто. От воно мені сподобалось в цьому плані, що воно ергономічно дуже правильно, тому що, ну, в звичайного айфона всі кнопки в лівій верхній частині, до якої досить важко дотягнутися. А якщо там перевернеш, і можна, коротше, використовувати дійсно як телефон. Видно, що Apple хоче зайти на той ринок, і вони завжди це старалися зайти, бо, як ви можете подивитись, вони завжди там, от в нас сто двадцять еф пі ес тепер для slow-mo, можна замідлять, виглядає, в принципі, воно класно, але я відверто не знаю ні одного відео про мейкера, який робить це все на телефоні. Ну, насправді, якщо така категорія людей є, я впевнений, що вона не дуже велика, тому що, ну, все-таки відео знімати краще от на велику камеру, от як я знімаю. Але, ну, Apple старається. І от саме ергономічно, мені здається, камера Button дуже класно зроблена, і тепер досить зручно тримати телефон і фоткати. І не треба там шукати, знаєте, оце вот, клікати оце вот. Ну, коротше, а ергономічно Camera Button дуже класно, і мені здається, це найбільше, що показала Apple. Apple, звичайно, також показала Apple Intelligence, але там вообще нічого нового з того, що було показано раніше на початку літа. В цілому, я тут дійсно можу погодитись, це ж було вже в Android, і це я кажу як величезний фан компанії Apple. Не показали сто двадцять гігагерцові дисплеї, трошечки айфони збільшилися, на, здається, нуль цілих дві десятих дюйма, ціни не змінилися. Додали нові кольори, і в таких дешевших моделях вони поставили камери тепер вертикально, для того, щоб можна було знімати spatial video and spatial photo. Просто нагадаю, це фотки, які показували, що можна з Vision Pro знімати і потім отак от трохи рухатись, і вони ніби як трохи тривимірні. Хрен знає, ніколи не бачив, не використовував, можливо, це дуже класно, але, ну, скоріш за все, це просто, знаєте, іграшка на погратися пару раз і забути назавжди. Ну, але так, сама презентація, ну, такое собі, годину сорок мусолили всяку штуку, нічого нового, вообще. Мій улюблений жарт про а, цю от презентацію, так це те, що це реально могла бути PowerPoint презентація або email, І, і, і нам би вистачило. Тобто не впечатліло. При цьому навіть Apple Intelligence, він коли вийде, він не вийде з новою версією iOS вісімнадцять, а вийде з версією вісімнадцять точка один. Причому вийде спочатку тільки для ринку США, а десь в грудні вийде для інших ринків. І то там небагато ринків, буде розуміти тільки англійську мову. Ну от тепер от тільки англійська мова, тільки для виділених регіонів. Невідомо, коли Apple Intelligence буде у всіх. Саме смішне, що показали, що можна на камері подивитись, тикнути. Ну, коротше, Google Lens показали. Ну, як вам сказати, мені здається, це оця проблема того, що Apple створили свій ідеальний формат телефонів, і там вже нема що додати, і бояться щось додавати, щоб люди не повідвалювались, тому що, ну, там продажі п'ятнадцяти айфонів не такі прям круті, і видно, що люди навіть не бачать сенсу для того, щоб апгрейдитися на нові телефони. Коротше, так собі презентація, навіть немає вам чим отак от аж, дуже круто розказати, бо ну реально нема чого особливо та й розказувати. Та й таке.
Суб'єктивні. Суб'єктивні.
Котани, сьогодні хочу знову вам розповісти про платформу Rozmova. Колись засновники цього продукту самі не могли знайти психотерапевта, тому створили крутий ай ті-продукт, який допомагає швидко та вдало підібрати фахівця за вашим запитом. Пам'ятайте, що подивитися на ситуацію зі сторони та впоратися зі складнощами легше, коли поруч є людина, яка вас підтримує. Не варто чекати кризи. Ви вже можете почати боротися з викликами свого життя. Фахівці з платформи Rozmova можуть вам в цьому допомогти. Вони зроблять вашу терапію якісною, комфортною та доступною. До речі, відбір фахівців на платформу дуже прискіпливий. Його проходять лише чотири відсотки терапевтів. А ще, котани, зможете знайти психотерапевта на платформі за комфортною ціною від п'ятисот гривень за сесію. І щоб зробити перший крок до психотерапії ще доступнішим, ловіть промокод MALEEV двадцять на двадцять відсотків знижки на першу сесію. Деталі шукайте у описі під відео. Не відкладайте зміни на потім. Вони часто починаються зі звичайної розмови. Але поки ми дивилися презентацію Apple і казали, ну щось нічого не відбувається, насправді цікаво відбувається в тому, що компанія Qualcomm, це компанія, яка виробляє чіпи, які, напевно, в кожному девайсі є, вони задумуються над тим, щоб купити частину компанії Intel. Та, в компанії Intel прям дуже погані часи. Я навіть писав жарт в своєму телеграм-каналі, ну як не згадати свій телеграм-канал, якщо ви не підписані, я там пишу про новини, про фрідайвінг іноді, про якісь свої думки. Коротше, підпишіться, мені здається, там кльово, там ще дуже класні дискусії відбуваються. Але фішка в тому, що в компанії Intel, якщо б ви двадцять сім років назад вклали в компанію Intel тисячу доларів, купили би її акції, то зараз у вас би Напевно, навіть вже менше було. І компанія Intel дійсно переживає, ну, дуже погані часи, починаючи від того, що від них пішла компанія Apple і стала робити свої процесори на базі ARM, це ем один ем чотири. Компанія Intel дуже сильно всралася зі своїми процесорами тринадцятої-чотирнадцятої генерації, де є бага, яка не фікситься, і вони кришать, якщо воно автоматом їх оверлокає, незрозуміло, як це фіксити, і якщо він у вас не працює, Intel дає три роки гарантії, то, ну, якщо не працює, йдіть поміняйте. Ну і останнє, це те, що компанія Intel так і не змогла застрибнути в цей ей ай hype train, і вони, ну, прям дуже все погано, вони звільняють велику кількість людей, шукають, де зекономити гроші. Коротше, вони якось прям дуже програли на всіх напрямках, і навіть не дивлячись на те, що все ще вони займають домінуюче положення на ринку процесорів для персональних комп'ютерів. Ті, хто думає, що це ей ем ді, ребят, це не так, ей ем ді ще дуже і дуже далеко до цього. Twitter ще скаже: о, ми ще їх вообще, оце із-за того, що ми їх почали, коротше, банити. Насправді, банити ви мали вообще всіх, бо в російських ракетах є чіпи вообще від всіх виробників. Але, ну, щось ви вирішили тільки Intel, але, ну, це ваше діло. А Twitter – це Twitter. Але фішка в тому, що дійсно Intel прям стагнує, і компанія Qualcomm хоче викупити їх частинку бізнесу, яка займається дизайном саме чіпів. Серверні технології, ясно, що Qualcomm рухати не буде, але от е, така от штука. Невідомо, чи вийде в Qualcomm хоч щось купити, невідомо, чи Intel продасться, тому що вони зараз дуже сильно економлять гроші, навіть закривають якісь фабрики для того, щоб зекономити ці бабки. Але, ну, знову ж таки, якщо Intel не вийде з чимось новим і аховим, скоріш за все, ми будемо з вами спостерігати за крахом однієї з фундаментальних компаній, які взагалі ніхто не думав, що колись зникнуть. Бо, знаєте, Intel Inside, оце от все, оце от музичку. Ну, класна була компанія, але зараз переживають, ну, дуже погані часи. Тому Intel, здоров'ячка тобі, ми всі пам'ятаємо твої процесори. Якщо дивитись на ринок соціальних мереж, то в соціальних мережах також не все дуже добре. Ну, насправді, держава нарешті задумалась тим, яку шкоду наносять соціальні мережі дітям, тінейджерам. Ну, коротше, тут в Сполучених Штатах Америки вже сорок чотири штати підписали е, договір, що всі соціальні мережі, які запускаються на території цих штатів, вони мають видати меседж, що, ребяточки, використання соціальних мереж може нанести шкоду вам, може нанести шкоду вашому ментальному здоров'ю, може нанести шкоду вашому розвитку і так далі. Тому що, ну, ну дійсно, соціальні мережі призводять до того, що люди тупо перестають спілкуватися один з одним, використовують інтернет просто як соціальну мережу. Ви бачили велику кількість людей, в кого в голові тільки соціальні мережі. Всі хочуть стати блогерами, всі хочуть стати інфлюєнсерами. Коротше, я, напевно, продукт цих соціальних мереж, і нічого хорошого це не приносить. Велика кількість депресій, велика кількість самогубств, ми вам давно статистику говорили. І от тепер, коли ви будете заходити на соціальні мережі, а якщо закон приймуть, то соціальні мережі мають вас предупреждать про те, що, ребятки, буде все погано, якщо ви будете їми дуже велику кількість часу користуватись. Ну, приблизно те ж саме, як і на порносайтах, мені здається. Тому а, от така от штука. А в Австралії вообще вирішили піти, а, зробити step forward і заборонити використання соціальних мереж дітям до шістнадцяти років. Тому що, ну, скажуть, що дивіться, тінейджери не спілкуються один з одним, весь час сидять в соціальних мережах і ніхіра не розвивають свої соціальні скіли. Тому в Австралії, напевно, будуть не тільки е, велика кількість якихось дуже дивних тварин, дуже дивних павуків і е, ті самі страуси емо і кінгуру, а ще заборона на використання соціальних мереж до шістнадцяти років. До речі, ребятки, ті, хто подивилися, як в презентації компанії Apple вони фоткали щось, і Apple Intelligence сказав, що вони там сфоткали, там показували момент, коли чувак іде, бачить Барєвич, фоткає його, бачить результати, там яке меню і так далі. Коротше, якщо ви думали, що це ж було вже в Google Lens, бо, бляха, це є Google Lens. Так, компанія Apple самі заявили, що вони будуть не тільки використовувати ChatGPT, а й будуть використовувати інші сервіси, які предоставляє є різні компанії. І в цьому випадку для картинок буде використовуватись Google Image Search, тобто те саме, що використовується в Google Lens. Бо навіть в демо було видно, що там є велика кількість картинок, і далі була кнопочка «Отримати більше результатів від Google». І тут, до речі, невідомо, чи це компанія Apple буде платити Google за використання цього сервісу, чи це Google буде платити компанії Apple за те, що вони використовують в своїх телефонах сервіс від Google. Бо ми пам'ятаємо, що компанія Google платить близько двадцяти мільярдів доларів компанії Apple за те, що Google – це е, пошуковик по замовчуванню в Safari. І от якщо буде продовжуватись той самий паттерн, те, що ви будете говорити, так це ж було вже в Гуглі, насправді буде бізнес-моделлю компанії Apple, яка просто, ну дивіться, в нас тут є місце для того, щоб ставити штучний інтелект. Ми така дуже крута компанія, у нас такі дуже популярні телефони, так що можете показати свій сервіс, щоб люди знали, що використовується. І в мене є така чуйка, що це не Apple буде платити компанії Google, а Google буде відбашльовувати велику кількість грошей компанії Apple для того, щоб коли ви наводите Apple телефон, фоткаєте щось, і він вам каже, що ви там таке сфоткали, використовувався Google. А користувачі Android будуть кричати, так це ж було вже в Google. І, коротше, всі щасливі, всім є чим зайнятися, компанія Apple заробляє гроші.
Суб'єктивні новини.
Сім випусків, мені ще залишилось три, щоб був десять in a row. Ну, коротше, ви розумієте, да? І все це завдяки тому, що ви лайкаєте відео, бо дивиться більше людей, коментуєте, і мені це дуже подобається. Тому додайте мотивації цьому нещасному чоловіку. Вам не важко, а мені приємно, і я буду ще краще робити для вас відоси.
Sony нарешті представили свою нову приставку PlayStation п'ять Pro. PlayStation п'ять Pro буде трошки товстіше, ніж от, uh, PlayStation. Uh, от десь тут він в мене стоїть. Так, от у мене звичайний PlayStation. І кажуть, що там буде і більший процесор, і більше джі пі ю, і, коротше, все воно буде краще. І, здавалось би, люди купують консолі для того, щоб, ну, блін, не думати про те, що якісь ігри будуть тормозити і так далі. Але дійсно, якщо подивитись зараз на велику кількість ігор, які повиходили, вони всі виходять на тридцяти еф пі ес, і людям це не подобається. А китайська гра про макаку взагалі не може видати тридцять стабільних еф пі ес, і вони там щось пригають, і ви взагалі. Коротше, фішка в тому, що ти коли її запускаєш, треба вибрати, чи ти хочеш бачити Quality Mode, Performance Mode або Optimal Mode. І причому, коли я тикнув Quality Mode, гра реально тормозила. Тобто я, бляха, от купив оцю от приставку для того, щоб включати ігри, які тормозять. Ну, серйозно, серйозно, компанія Sony, ну що то є таке? Так ось, вони для таких, як я, дурачків, які повірили компанії Sony, випускають PlayStation п'ять Pro. Вона буде дорожча, ніж звичайний PlayStation, і має запускати ігри на більшій кількості еф пі ес. Та, бляха, прям як ПК-боярі, ну, чесне слово. От ПКшники апдейтули свої комп'ютери, і тепер треба ще й, бляха, PlayStation новий купувати. Коротше, ви розумієте, мені ця штука і ця, коротше, концепція не подобається. Ну, але фішка в тому, що там будуть нові фічі, там буде ей ай upscaling, та, всюди вже ей ай, я не знаю, чому він називається ей ай тепер upscaling, бо він, здається, раніше просто був апскейлінгом. Це те, що ігри будуть виглядати краще, ніж їх вроді як задизайнили. Знову ж буде покращений ray tracing. Я завжди чую, що таке ray tracing. Я так розумію, що це якось зі світлом зв'язано, але, чесно кажучи, ну от відверто, люди, які грають в ігри не на найбільших настройках. Вас це вообще сильно гребе? Ну, серйозно, от ви запускаєте ігри, є там ультраналаштування, є звичайні налаштування. І ти, звісно, тикаєш ультраналаштування. Вони трошечки, звичайно, прикольніше, але через п'ять хвилин гри ти навіть цього не замічаєш. Ну, але компанія Sony вирішила, що ви маєте грати на найкращому, і анонснули PlayStation п'ять Pro. Тут цей підрахували, значить, аналітики те, що компанія Tesla може зберегти п'ятсот мільйонів доларів, якщо замість е, шкіряних мішків буде використовувати своїх роботів. Та робот Optimus, якого Ілон Маск представив на якійсь конференції хрен знає скільки років назад, і він при цьому використав досвід своїх е, російських колег, які колись представляли робота Федю, який був насправді просто перевдягнутою людиною. Тому Ілон Маск, коли представляв робота Optimus, також взяв і представив людину, перевдягнуту в цього робота. Ну, таке, отак от представляють гуманоїдних роботів. Але, ну, насправді кажуть, що е, розвиток цього робота є, і сама компанія Tesla каже, що вже два роботи навіть працює в неї на заводах. Де не сказали, що вони роблять, не сказали, але кажуть, що працює. Аналітики оцінюють, що робот буде коштувати від тридцяти чотирьох до сімдесяти п'яти тисяч доларів, що, в принципі, дешевше, ніж зарплатня, яку платять шкіряному мішку на роботі на цій фабриці. Тому є вирогідність того, що Tesla буде вкладати в своїх же роботів, а їм їх буде трохи дешевше робити, ніж те, що вони будуть, до прикладу, продавати. І якщо, до прикладу, вони будуть Використовувати близько тисячі роботів, на то на рік вони зможуть економити до п'ятисот мільйонів доларів. Що, погодьтесь, досить непогана сума. З іншої сторони, якщо роботи можуть замінити роботу шкіряних мішків навіть зараз, не будучи такими от прокачаними, то, ну, напевно, цю роботу дійсно давно треба було б заміняти, бо колись та її точно замінять. Чи буде компанія Tesla робити такі речі, що як це повпливає і як ми будемо казати, ми приречені, роботи забирають нас все, що ми любимо, я не знаю, але спостерігаємо. Робот Optimus, забери в мене роботу. Ну, ну реально, якщо робот, можна буде купити робота Optimus, він забере в мене роботу і будуть платити мою зарплату, я буду тільки за.
Суб'єктивні новини.
Та, ви знаєте, ми вам розказуємо про новини, які відбуваються в мирних частинах світу. Але ніколи не можна забувати, що і надалі Російська Федерація продовжує своє повномасштабне вторгнення на територію нашої любої держави. Тому, як завжди, я вас закликаю допомагати волонтерам. Їм зараз пісець як важко. Збори не закриваються, є куча лімітацій, ен бе у там щось робить, ще якісь штуки. Волонтери – це особливо люди, які дійсно волонтери, а не працюють за зарплату і так далі. Ви величезні молодці. І, будь ласка, я вас призиваю їм допомагати. Звичайно, віримо в зе ес у. Що би там не відбувалося, які би скандали не відбувалися, люди, які захищають нас на фронті, це наш захист, це люди, які нас оберігають. І вони не винні в тому, що в державному апараті є якісь дурачки. І, звичайно, стараємось піднімати економіку нашої країни. Не забувайте, що треба піклуватися також про себе. Але якщо у вас є лишня гривня, от наша баночка, ми там назбируємо якісь гроші. Зараз немає активних зборів, але от-от зараз один з'явиться, і ми там збираємо кошти, які допоможуть частину цього збору зараз зразу підкрити, і буде легше закрити весь збір. Тому допоможіть нам допомогти нашим захисникам захистити нас. Дякую. Цей во, ви ж знаєте, компанія Huawei. Компанія Huawei, яка забанена в Сполучених Штатах Америки, але вона прям дуже популярна в Китаї. І е, я колись говорив, що мені дуже подобається форм-фактор fold е, девайсів. У мене був Samsung що-то там Fold, і мені прям форм-фактор дуже подобався, мені дуже не подобався Android, і я так з ним не зміг помиритися. Вибачайте, ну все, я, я просто Apple Boy, ви це знаєте. І я прям, ну, ну не можу, ну не йде мені паттерни цього Android, хоч ти трісні, от вообще ніяк. Але мені дуже подобаються foldable девайси, бо це прям класно, я повикористовував, мені сподобалося, огонь. І компанія Huawei представила foldable девайс, який складається втричі. Та от, якщо foldable розкладався так, в них вообще якась гармошка, ти береш його, розкладаєш, і в тебе там чуть ли не монітор на руках. Але при цьому ціна цього девайсу дві тисячі вісімсот доларів. Називається він Mate X T Ultimate Design. І чесно, я не розумію, чи це прототип, чи це реклама, чи його дійсно можна буде купити. Я, звичайно, подивився би обзор, але, ну, бляха, Не знаю, от в три рази foldable, мені здається, це вже трохи перебор. Але китайці от роблять, foldable девайси розвиваються. Компанія Apple, випустіть, будь ласка, foldable девайс. Ну, як мінімум одного користувача ви зробите супер щасливими. Та я розумію, що це дорого. Так, але ж який користувач? Ну, ну, давайте трохи, давайте. Reuters повідомляє, що Російська Федерація планує витратити близько півмільярда доларів в наступні п'ять років для цензурування інтернету. Та, ви, ви знаєте, в Росії прям дуже добре з цензуруванням інтернету, вони там закривають канали, вони закривають ютуби, замідляють ютуби, вони забороняють соціальні мережі. Чомусь, правда, там росіян не поменшало в цих соціальних мережах і здається, що вони відчувають себе досить добре. Але фішка в тому, що да, вони планують витрачити ще більше грошей. Це піде на розробку власного програмного забезпечення, в чому вони, звісно, почали дуже погано, а зараз досить непогано це роблять, тут стоїть відзначити. Позабороняли всякі ві пі ен, поговорили з компаніями Apple і Google і сказали, видаліть нахер з наших сторів а ві пі ен, і реально позабороняли їх. Ну і, коротше, вони дійсно створюють свій чебурнет. Як на мене, нічого поганого не стається, тому що люди, які планують достучатися до а, людей, які живуть в Російській Федерації, все ж таки знаходяться в російському інфопросторі, ну, навряд чи їм цікаво, що відбувається в інших країнах, ніж в їхньому Мухасранську. Але, як бачимо, їм стане ще складніше взнавати, що там буде далі. І це досить сумно, тому що це говорить про наш світ таку штуку, що в нас є найбільша по території країна в світі і, напевно, найбагатша по природнім якимось ресурсам, і при цьому там буде деревня дураков. Деревня дураков, які будуть вірити тільки в те, що їм скажуть. От уявіть, країна, в якій з інформаційних джерел є тільки телемарафон. Це насправді дуже погано і, як показує практика, призводить до поганих речей для жителів. Але ми ж не жаліємо росіян. Ну, вибрали вони собі такий шлях – жити в тому місці, де їм просто розказують, які вони великі, а потім підтирати дупу і виходити з свого туалета, який знаходиться на вулиці на морозі. Тут така штука, знаєте, міжнародна спільнота, навіть не дивлячись на те, що всі на міжнародні угоди кладуть хер, все ж таки міжнародна спільнота хоче зібратися і про щось договоритися. І от тут от в Південній Кореї нещодавно проходив мітинг великої кількості країн, до речі, Росію туди не запросили, тому що вона нападає на Україну, і це вообще країна гній, і всі ми це чудово знаємо. Але, ну коротше, тут в Південній Кореї разом з іншими країнами організували саміт. Саміт, на якому вирішили домовитись, що ей ай, штучний інтелект, не може бути використаний для того, щоб приймати якісь рішення на війні. Та в нас проходять ці конференції. Здебільшого там було питання, чи може ей ай зробити рішення запускати чи не запускати ядерну зброю. Ну і, звичайно, слоган, те, що вони хотіли домовитись, це було те, що якщо ми будемо використовувати якусь зброю, це рішення має приймати людина, а не штучний інтелект, тому що ну ми ж людство і ті мать. І всі вирішили підписати. І знаєте, хто не підписав? А знаєте, хто не підписав? Китай не підписав, тому що вони І так, в принципі, срали на якісь е, оці міжнародні угоди, а зараз, мені здається, вони просто це демонстративно показують, що їм міжнародна спільнота до сраки. Ну і, блін, якщо взяти до уваги, що в них півтора мільярда населення, це майже скільки там, двадцять відсотків всього населення у світі, ну, соціальний капітал вони якось для цього мають або думають, що мають. І ось agreement не підписав Китай. І це не значить, що вони планують використання штучного інтелекту для вирішення якихось там мілітарних задач. Це, скоріш за все, такий дипломатичний, я не знаю, жест для того, щоб показати, що весь світ, звісно, ви можете домовлятись, а ми будемо робити, що хочемо, навіть в такій сенситивній темі. Ну і остання штука. Ви ж знаєте, що люди, які купують Cybertruck, це люди, які просто хочуть уваги. Бо Cybertruck відверто уродська машина. Уродська і просто страшна. Крім того, що вона раніше ще й пальці могла вам відрізати, ну вона реально, ну, гівно. Ну, бляха, я не знаю, чи в людей, в яких є хоч якесь почуття прекрасного, вони можуть сказати: боже, Cybertruck, яка гарна машина. Так ось, в Сіетлі хтось там побив свій Cybertruck і залишив його на обочині. І в Сіетлі це стало туристичною достопримічательністю. Люди ходили і дивились на покинутий Cybertruck. На Reddit навіть з цього зробили мем і Iconic Destination. Перед Cybertruck навіть зробили невеличку таку кабличку, там поставили хрест, люди почали приносити їй квіти і робити фотки, що відвідали мертвий Cybertruck. Після цього, звісно, хтось там підсуетився і Cybertruck забрали в невідомому напрямку. Скоріш за все, десь стоїть там і гниє на штрафплощадці. Але от цим американцям настільки нема що робити, що вони з покинутого Cybertruck роблять туристичну достопримічательність. Проблеми країн першого світу, розумієте? От такі в них трабли.
Суб'єктивні новини.
На цьому всьому і найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі. По нашій сторінкам лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Це все дуже і дуже важливо, бо ну, ну, ну важливо, ну прям сильно важливо. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.